Доброго дня, мої любі друзі! Сьогодні нам у редакцію прийшов дуже цікавий лист, і я з радістю вам зараз його зачитаю. Серед усіх наук найбільше мені подобалась хімія. Я любила цей предмет ще зі школи, тому питання, на яку спеціальність вступати, для мене не стояло. Закінчивши університет, пішла працювати викладачем у медичний коледж. Раніше мені цілком вистачало заробітної плати, але коли від мене пішов чоловік, то у фінансовому плані жити стало важче. А ще ж донька підростає, якій теж треба дати освіту, і оренда квартири зросла. Не мала іншого вибору, як відправитись на пошуки роботи за кордоном. Мені трапилась унікальна нагода попрацювати у США. Посада не дуже престижна, всього лише санітаркою у приватній клініці, але зарплатню обіцяли хорошу в порівнянні з моїми заробітками тут. Тому я таки наважилась. Уклала угоду на рік. Влаштувалась добре, проблем зі спілкуванням не мала, адже добре володіла англійською. Мене все влаштовувало. Один із співробітників клініки завжди залишався довше за інших. Я це помітила, бо щодня займалася прибиранням у кабінетах, щоб усе було підготовлено для майбутніх прийомів. Того вечора він теж був там. Я запитала, чи не заважатиму. Він був не проти моєї присутності і розповів, що зараз займається дослідами для власної наукової праці. Вигляд мав дуже стомленим, пояснив, що не все так просто, як він планував, і робота просувається повільно. Я почала розпитувати деталі, а він лише посміхнувся, бо не думав, що я щось цьому тямлю. І дуже здивувався, коли почув мої роздуми щодо хімічних процесів, які він досліджував. Однією з моїх підказок навіть скористався на практиці. Коли в результаті йому таки вдалося захистити свою наукову роботу, він зробив мені пропозицію, від якої я не змогла відмовитись. Тепер я навчаюся в американському медичному коледжі та зможу працювати медсестрою. Це і зарплата вища, і робота набагато цікавіша. Тепер хочу, щоб донька до мене переїхала. Вона навчається на дизайнера інтер'єрів. Без роботи тут точно не залишиться. Але, звісно, український диплом в США нічого не вартий, тому доведеться постаратися, щоб вступити до американського навчального закладу. Все можливо. Головне не здаватись і мати стійку мотивацію. Сподіваюсь, що на нас чекає нове, цікаве життя. Любі друзі, а як ви думаєте, чекає нашу героїню з Донею цікаве життя? Напишіть нам, будь ласка, свої відповіді у коментарях.